Ми перемогли в тому бою. Я захоплююсь цими хлопцями, особливо враховуючи, що вони з повітряних сил. Ми взяли 11 полонених. Було страшно за життя наших хлопців. Я дуже хвилювався, що я прийму якесь неправильне рішення. Мій позивний «Мажор». Я військовослужбовець Повітряних сил Збройних сил України. З початку війни в 2014 році я приймав участь у добровольчих підрозділах, які складалися з військовослужбовців повітряних сил та виконували завдання разом з складовими сухопутних військ, десантно-штурмових військ та інших підрозділів Збройних сил. В складі зведеного підрозділу повітряних сил я виконував обов'язки, тобто гранатометника на позиції «Зеніт», яка знаходиться поблизу Донецького аеропорту. Це був період з 14 по 15 роки. Ми взаємодіяли з підрозділом сухопутних військ, десантно-штурмових військ на той час, і виконували свої завдання на рівні з сухопутною компонентою. З початком повномасштабного вторгнення я був командиром стрілецького відділення батальйону тактичної групи Повітряних сил Збройних сил України. І відповідно до наказу командування ми займали рубежі на в'їзді в місто Харків. Це був мікрорайон Салтівка по вулиці Ужвій, з тією метою, щоб не дати противнику заволодіти містом і війти в його межі. І якби на той час також ми взаємодіяли з різними підрозділами, з сухопутними, з добровольчими. Це були підрозділи Азову, це був там правий сектор на той час ще. 92-га бригада славетна Харківська імені отамана Сірка. Тобто виконували завдання разом з ними на рівні з сухопутною компонентою. В районі там 10-11 годин ранку противник спробував висунутися декількома штурмовими групами в районі оборони нашого батальйону. Відповідно, ми засобами повітряної розвідки виявили підрозділи противника і почали наносити їм вогневе ураження за допомогою скидів, там, засобів колективної зброї, це міномети, кулемети, гранатомети, і відбивати таким чином штурм з тією метою, щоб не допустити підхід противника до наших підрозділів, які знаходяться, тримають оборону на землі. Одна з груп зуміла підійти до наших передових позицій. І вже доповідь про її виявлення ми почули відповідно від військовослужбовців, які тримали оборону безпосередньо на самій позиції. Тобто противник раптово виявився фактично на дистанції 5 метрів від нашого підрозділу. Це була саме передова позиція, їх було 4 чоловіка всього.
Вони доповіли про кількість противника, зуміли почати вести бій самостійно. От, і у нас стало питання давати команду їм на відхід чи продовжити вести бій, тому що ми розуміли кількість противника, ми розуміли кількісну перевагу і можливі наслідки. Командир прийняв рішення тримати оборону. Відповідно, віддав мені такий наказ. Ми почали наносити знову ж вогневе ураження скидами, почали задіювати камікадзе дрони по підрозділу противника, який в той момент розосередився напроти нашої позиції і готувався до штурму. Після нанесення ураження в нас вийшло дуже вдало по ним відпрацювати. Противник впав в паніку і забіг у будинок. Ну, єдиним рішенням було цей будинок знищити до того, як противник зможе вести якісь активні дії, от, і зуміти організовано діяти. Тому було прийнято рішення нанести ураження запалювальною сумішю, скидами по цьому будинку. Ми його підпалили, противник впав в паніку і почав хаотично оббігати. Оглянувшись по території, вони побачили єдиний такий прихисток, як був підвал. Ну, відповідно, коли вони забігли в підвал, я дав команду підрозділу, який тримав оборону, вийти, значить, на рубежі, зайняти оборону так, щоб вхід, вихід з підвалу контролювався стрілковою зброєю. Наші бійці якісно відпрацювали, виконали всі команди. Це величезний героїзм, тому що, розуміючи, що вас четверо, противника 12 чоловік, от, підходити там, відпрацьовувати з близької дистанції гранатами, стрілецькою зброєю, це дуже величезний ризик для життя. Я захоплююсь цими хлопцями, це прям герої, особливо враховуючи, що вони з повітряних сил. Це не є піхотинці, це не є штурмовики, які там навчалися, працювали і воювали там 10 чи 5 років, от, за цим напрямком. І потім все вийшло трошки з-під контролю, коли один із цих відчайдухів підбіг безпосередньо до підвала і почав кидати гранати вже прямо біля підвалу. І після чергового відпрацювання гранатою в підвал загинув командир тієї групи, штурмовик, який був з підрозділу «Вагнер», екс-вагнерівець, він керував ними і, в принципі, за інформацією полонених, він заперечував проти здачі в полон. І далі все пішло по плану. Я віддав команду по одному випускати противника з підвалу, от, без зброї, проводити короткий обшук, класти на землю, от, і відповідно готувати їх вже до евакуації з поля бою. Терміново, оперативно дуже підійшла резервна група від нашої роти. Ось вони відпрацювали все чітко, підійшли вчасно на підтримку, допомогли оборонцям позиції прийняти полонених, от, зв'язали їм руки, закрили очі і відповідно розпочали евакуацію.
Вынимайте.
Резче, переселенців, блін. На Харківщині вирішили пожити, блін.
Це так коротко розповідається, це все було трошки як в якійсь іншій реальності. Було страшно за життя наших хлопців. Я дуже хвилювався, що я прийму якесь неправильне рішення, віддам неправильну команду, але, слава Богу, їхня злагодженість, їхні чіткі дії, їх мужність призвела до того, що все було зроблено правильно. Ну і також, я ж кажу, не можна не відмітити екіпажі безпілотних засобів, які постійно тримали ситуацію на контролі, які дуже влучно відпрацьовували по противнику, поки він не забіг. От все останнє для них сховище в цій війні, я надіюсь. От, і все вийшло добре. Ми перемогли в тому бою. От, ми взяли 11 полонених, один командир, як я вже казав, підрозділу штурмового загинув. Це був підрозділ так званих яструбів 44-го армійського корпусу, тобто спецпризначенці. От, тому ну, ми всі відмітили їх підготовку якісно, коли вони проводили штурмові дії. І в нас все вийшло. Наші хлопці найкращі.